Доброго дня, мої розумники і розумниці! Сьогодні ми з вами будемо ділити багатоцифрове число, яке закінчується кількома нулями. Наприклад, нам треба поділити сімдесят одну тисячу чотириста на три. Звичайно, таке ділення ми будемо виконувати письмово, стовпчиком. Записуємо у зошиті сімдесят одна тисяча чотириста поділити на три. Знаходимо спочатку перше неповне ділене – це сім. Рахуємо, скільки буде цифр у частці. Перше неповне ділене – це одна цифра, а далі кожна цифра – це буде наступна один, два, три, чотири, п'ять. Значить, у частці ставлю п'ять крапочок. один, два, три, чотири, п'ять. сім поділити на три дорівнює два. Пишу у частці два. Перевіряю, скільки поділила. два помножити на три дорівнює шість. Пишу шість. сім відняти шість дорівнює один. Зношу один. Друге неповне ділене одинадцять. одинадцять поділити на три дорівнює три. Перевіряю, скільки поділила. три помножити на три дорівнює дев'ять. одинадцять відняти дев'ять дорівнює два. Остача два. Зношу чотири. Третє неповне ділене двадцять чотири. двадцять чотири поділити на три дорівнює вісім. Пишу у частку вісім. Перевіряю, скільки поділила. вісім помножити на три дорівнює двадцять чотири. двадцять чотири відняти двадцять чотири дорівнює нуль. Ми поділили, і у нас уже в остачі вийшов нуль. Але зверніть увагу, десятків і одиниць у діленому нуль.
І оці два нулі, умовно кажучи, ми і переносимо у нашу частку. Якщо у діленому десятків нуль і одиниць нуль, то і в частку на місце десятків і одиниць записуємо нулі. Можна сказати, що два нулі, коли ми закінчили ділення, ми переносимо із діленого у частку. Ось вони. Відповідь двадцять три тисячі вісімсот. Отже, сімдесят одна тисяча чотириста поділити на три дорівнює двадцять три тисячі вісімсот. Подивіться, як нам пригодились крапочки, які ми ставили кількість цифр у частці. У нас було п'ять крапочок. Мало вийти п'ятицифрове число, як у нас і вийшло. Якби ми не перенесли нулі, то у нас би не вийшло п'ятицифрове число, і ми розв'язали цей числовий вираз неправильно, обчислили його. А тепер подивіться зразок оформлення такого числового виразу у вашому зошиті. З вами була Майстерня знань і я, Ірина Іванівна. Бажаю вам успіхів!